Добрий ранок, мої любі діти! Подивіться, будь ласка, уважно, який я сьогодні гарний принесла кошик на наше заняття. А давай же ми з вами зараз роздивимося, що знаходиться в цьому кошику. Подивіться уважно, тут є соковиті яблучка. Вони такі круглі, соковиті, вони мають червоний колір, вони бувають кисло-солодкі, солодкі, вони ще бувають зеленого, жовтого кольору. Тут є і груші, і сливи, і виноград, і чорна смородина, і вишні, і полуниці, і лимони. Все дуже багато, навіть апельсини є. Подивіться уважно, роздивіться, яких вони мають кольорів. Подивіться, груша у нас зеленого кольору, сливка у нас синього кольору, вишні в нас червоні, лимон у нас жовтий, апельсин у нас оранжевий. Подивіться уважно, роздивіться, яка гарна в мене корзина. А як це ми можемо назвати одним словом? Так, це фрукти. Фрукти ростуть на деревах у садку. Вони дуже корисні для нашого з вами здоров'я. В них дуже багато корисних вітамінів. Їх потрібно вживати в їжу, щоб бути здоровими. А ще з цих фруктів виготовляють корисні для здоров'я соки. Різні, да? Ви їх дуже любите, тому їх теж потрібно вживати у своєму раціоні. А сьогодні ми з вами ще ось так от, це ми, наша корзина з фруктами. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною намалювати ось таке яблучко на тарілці. Давайте ж ми з вами роздивимося це яблучко. Воно у нас, бачите, яке кругле, да? В нього є хвостик, воно червоного кольору. Так? Воно дуже соковите. Тому ми зараз з вами намалюємо ось таке яблучко на тарілці. Так, подивіться уважно, ось таке сьогодні соковите червоне яблучко ми з вами намалюємо на тарілці. Ось таке яблучко. Для цього нам знадобиться водичка, пензлик, серветка, ось така наша уявна тарілочка. І сьогодні ми з вами будемо вже використовувати два кольори фарби. Це червоний і зелений.
Так, беремо наш пензлик, мочаємо водичку, набираємо червону фарбу. Ми вже з вами малювали круг, це у нас було сонечко, тому зараз ми будемо малювати з вами яблучко. Намагаємося розташувати наше яблучко посередині тарілочці. І ось так ставимо пензлик і малюємо ось так наше яблучко. Бачите, трішечки тут загорнули, не, не зовсім воно в нас. І ось такими рухами ми його зафарбовуємо. І воно буде дуже-дуже схоже на наше яблучко. Бачите таке? Ось так зафарбовуємо. Бачите? Схоже, да? Подивіться, ось на це яблучко, дивіться, таке воно, як з полосочками. І ми таке зробили, як з полосочками. Тепер ми з вами намалюємо хвостик для нього. Для цього ми миємо гарно пензлик, промочуємо на серветці, набираємо зелену фарбу. Рисочки ми вже з вами малювали. Це робимо ось так, да? Кінчиком пензлика проводимо. Ось так у нас буде хвостик. Але можна намалювати ще листочки. Це називається метод перекладання. Тобто ми беремо ось так пензлик, приклали і убрали. І в нас вийдуть ось такі листочки. Пам'ятаємо, що працюють тільки наші ручки. Листочок ми не з вами повертаємо. Подивіться, яке гарно в нас вийшло соковите яблучко.